Кіровоградцям почали видавати соціальні картки. Їх отримають містяни, пенсія яких складає не більше 1600 гривень. Проект «Соціальна картка» стартує з 25 грудня. Нині виготовили 20 тисяч соціальних карток. Видають їх у міськраді у відділі звернень громадян. Для цього потрібно мати при собі паспорт та пенсійне посвідчення. Проект «Соціальна картка» поки підтримали два підприємства. Це мережа магазинів «Ятрань» та «Копілка».
Сьогодні вже повністю розпочато соціальний проєкт. Соціальна картка видається на першому поверсі, 131 кімната, і вже люди є. Ну, то й добре.
Працюємо ми з 8 до 5:15 і обідня перерва з 12 до 13 години. Будемо видавати ці картки, поки люди всі не зможуть отримати. Якщо даний проект знайде підтримку у інших соціальних партнерів і буде розширений комплекс послуг цієї соціальної картки, також буде і збільшена кількість громадян, які зможуть скористатися цією соціальною карткою.